Вітаю, друзі! З вами Олег Новорок. Вчора я вам розповів про ситуацію на кордоні. А сьогодні вже у Держприкордонслужбі підтвердили інформацію та визнали, що кордон закрили, а точніше почали діяти нові правила. За словами прикордонників, через неодноразові підробки документів можуть вимагати в чоловіків, яким дозволено перетин кордону, зокрема багатодітним, витяг із протоколу ТЦК або запис про відстрочку військово-облікових документів. Як ви пам'ятаєте, в суботу в соцмережах почали розповсюджувати повідомлення про те, що українських чоловіків, зокрема інвалідів третьої групи та багатодітних, перестали випускати за кордон без довідки від ТЦК. Що ж з цього приводу сказав речник ДПСУ Андрій Демченко? Цитую. Зважаючи, що ми неодноразово виявили підробку документів, пов'язаних з багатодітством, наші інспектори можуть перевіряти цю умову виїзду чоловіків, зокрема і за документами з територіальних центрів комплектування. Це можуть бути витяг з протоколу ТЦК про прийняття рішення про відстрочку або запис про відстрочку військово-облікових документів. Що ж, друзі, як бачимо, єдиним варіантом підтвердити дійсність ваших документів є наявність військово-облікового документу. Тим, хто його не має і бажає виїхати за кордон, потрібно звернутися до ТЦК для його отримання або поновлення. Проте, які ми маємо гарантії, що з призначенням проходження ВЛК вас не визнають придатним до військової служби? Адже пам'ятаємо, що обмежено придатних до військової служби вже не буде. А саме такий запис має частина чоловіків з третьою групою інвалідності. І тут ми знову повертаємось до цитати Залужного. Чи придатний чоловік до військової служби, чи не придатний, визнає ВЛК, а не група інвалідності. І 500 тисяч чоловіків, яких потрібно мобілізувати, будуть мобілізовувати правдами та неправдами. Ну що ж, маємо, що маємо. Тож порада, друзі, перед тим, як їхати на пункт пропуску, перевірте ваші документи та їх вірність. А ще краще, зателефонуйте на гарячу лінію прикордонної служби для уточнення, щоб ваша дорога не була марною і ви не потрапили в незручне становище. Як ви вважаєте, пояснення про підробку документів? Саме через це вони змушені просити додаткові документи. Взагалі може бути таке, чи могли б вигадати щось краще, або нарешті набрати сміливості і розповісти все, як є насправді, а не обманювати себе та людей. Напишіть свою думку в коментарях. Також перевірте, чи підписані на наш інстаграм, адже я щоденно буду розповідати всю правду про життя та роботу за кордоном.